В цьому першому вступному відео я також би хотіла ще поговорити з вами про наступне. Що відрізняє класного, сильного спікера від просто звичайного спікера? Спікер – це завжди лідер. Це лідер на усі сто відсотків. Це лідер від початку виступу чи комунікації до кінця. Це лідер, який бере на себе відповідальність за те, що він говорить, за те, як він це говорить, які сенси він транслює одній людині, п'ятьом чи десятьом. Тут вже це не важливо. Тому не забувайте про те, що свідомо чи несвідомо кожен раз, коли ви виступаєте, проявляєте себе в ролі спікерів, ви впливаєте на людей. І це достатньо велика відповідальність. Я впевнена, що в нашому клубі тільки ті люди, яких ця відповідальність точно не лякає, а навпаки надихає, мотивує та змушує покращувати ще більше своє вміння говорити та проявляти свою експертність. І другий елемент, без якого неможливо уявити класного, сильного спікера, це харизма. Харизма – це набір психофізичних характеристик. Якісь характеристики у нас є від нашого народження, якісь характеристики ми здобуваємо в процесі нашого розвитку та зростання. Але дуже важливо прослідкувати за собою, як проявляється ваша харизма. Тому що харизма – це також вплив на людей. Це те, як ми впливаємо на інших людей і як інші люди реагують на нас, коли ми з ними у взаємодії. Перше завдання для вас буде прослідкувати, яким чином та чим саме ви впливаєте на людей. Вашим станом, інформацією новою, вашою мовою тіла, жартами, мімікою, жестами, чим саме вам вдається переключати людей з одного стану в інший стан, бо це якраз і є про вплив, і це якраз є про вашу харизму. І тут я також не можу не зазначити вороги харизми, хто, хто вони такі, що це таке. Вороги харизми – це наші затиски та блоки в тілі та затиски блоки в голосі. Коли, наприклад, ми себе відчуваємо комфортно, нам себе достатньо легко проявити, нам достатньо легко бути розкутими, почувати комфорт в тілі, комфорт в голосі. І коли раптом стається щось, і нам стає некомфортно, ми не настільки вільно себе почуваємо у своєму проявленні. Тому дуже важливо відслідкувати не тільки, чим саме ви впливаєте на людей, а й те, в які моменти вам раптом стає некомфортно себе проявляти на максимум. Тому що якраз саме ці блоки в голосі та в тілі нам і заважають вільно відкрити свою харизму та впливати на інших людей.
У вас вже є перше невелике завдання, починайте слідкувати за собою, тому що це дуже цікаво досліджувати себе та покращувати свої навички, говорити, впливати на інших людей, відкривати себе, свою унікальність та свою харизму. До зустрічі на наших живих зізвонах та в наступних відеоуроках. Починаємо нашу спільну роботу в клубі.